Сьогодні в міській раді відбулося декілька нарад. Основна з них це по загрозі виникнення надзвичайної ситуації в місті Кузнєцовську по питанню вивозу сміття і хлоруванню води. Питання вже стоїть з червня місяця, коли був заарештований, верніше, заарештовані всі рахунки КМКП. З того часу була перероблена схема вивозу сміття, змінено от в районі п'ятиповерхових будинків. Один раз вивозять в день, а не два. Дещо зменшено витрати пального. Ну і зараз комунальне подало лист, щоб виділили кошти з резервного фонду для того, щоб забезпечити в вересні місяці вивіз сміття і забезпечення нормальної питної води, тобто хлорування цієї води. Після усунення недоліків, я думаю, буде це все виділено на засідання виконавчого комітету кошти. Зараз місто живе в нормальному режимі, ви всі бачите, сміття вивозиться, вода подається. Да, є певні недоліки, вони відомі всім. І вода бура, яка була на минулих вихідних в зв'язку з переключенням схеми водопостачання. Нормальних роз'яснень від комунального так ніхто не зміг отримати. Скільки і я, як міський голова, запитував, і журналісти, ніхто не може пояснити, чому в попередні роки такого не було, чому цей рік пішла бура вода. Неможливо було якою користатись всю суботу і неділю. Дійсно, у КМКП є проблеми, ми з ними працюємо, і ці проблеми будуть вирішені в будь-якому випадку. КМКП де в чому впирається, і в питанні ОСББ, в питанні повернення частини коштів по вивозу сміття, тому що один рейс в день і два рейси в день – це різниця. І цю різницю треба людям відшкодовувати. КМКП заявляє, що люди не мають різниці, тому що кількість сміття вивозиться. Я ж стверджую, що вивозиться, вона мала вивезтись два рази в день, вивозиться один. Ну, є свої нюанси, але я думаю, це все буде вирішено. Місто функціонує, і всі плітки, що буде надзвичайна ситуація, це тільки плітки. Комусь вигідно роздувати ситуацію. Це все не відповідає дійсності. Виживемо, незважаючи ні на які звернення до суду і на арешти рахунків.